Мої любі зірочки, сьогодні ми з вами намалюємо новорічний віночок. Це може бути як листівочка на Новий рік, так і прикраса до вашого декору. І так, це буде у нас такий віночок, посерединці буде бантик. Посерединці у нас буде бантик, ми його одразу намалюємо. Можна більш темнішим кольором намалювати, взяти малиновий, фіолетовий або навіть бордовий, а серединку ми зафарбуємо червоним або рожевим. Тож оберіть потім самостійно. Створюємо такі невеличкі лінії, промальовуємо це у нас з вами ем, драпірування тканини. Далі, далі намалюємо ось тут таку петелечку, оформимо її трошечки ось так вниз округлою лінією, і внизу у нас буде ще одна частинка бантика. Округла частинка з таким закругленням. Раз і два. І обов'язково зробимо стрічку. В одну сторону так само малюємо в другу, але тут буде просто рівна частинка без ось такої петелечки. А петелечка з цієї сторони буде внизу у нас. Ось ми цю петелечку малюємо внизу, об'єднуємо бантик і малюємо стрічечку. Так, зафарбовуємо наш бантик червоним і рожевим кольором. Червоним я промальовую такі як елементи, як тіньки. Вони у нас повторюватимуть контури багатьох ліній. Трошки так наискосочок ось так лінія на контурі. Обов'язково ось тут внизу можна нерівну таку хвилясту лінію. Далі промальовуємо вгорі ось це закруглення теж у нас воно широкеньке таке. Драпірування ось тут, під низом. Ми так з'єднаємо і просто потім так додаємо. Буде набагато краще виглядати. Так, трошки можна округлити, щоб виглядало гарніше. Так само і в іншу сторону. Раз. Посерединці таку ширшу і дві маленькі. І трошки по краю. Ось таким чином. І тепер додамо рожевого кольору.
Ще раз наведемо трошки по контуру, щоб гарно було видно. Якісь такі місця, да, ось так наведемо. Угу. І візьмемо ще біленького кольору. Це може бути або фломастер, або коректор. І додамо таких біленьких бликів на наш бантик. Повторюємо контур і форму. Так, якщо у вас є такий якийсь бордовий або більш темніший колір, буде дуже класно навести ще разочок по формі бантику. Зараз шукаю, може, якийсь такий колір. Але прям бордовий, щоб, мабуть, навіть коричневий буде гарно мені. Зараз спробую. Да. Мені підійде коричневий, бо треба трошки темніше за червоний, але так, щоб в колір співпадало. Це може бути фіолетовий, темно-фіолетовий, бордовий, такий колір якийсь, близький до червоного. Так, і переходимо на зелений колір. Промальовуємо спочатку значить, в одну сторону, ось тут буде в іншу сторону, форма такої капельки. І найменший вгорі, і так само в цю сторону. Один, другий, поменше і ще менше. Трошки додамо товщину. І тепер все це зелененьким кольором пофарбуємо, зафарбуємо ось цю частинку зеленим. Я беру олівець, трошки надавлюю. Одну частинку зафарбовую зеленим, іншу залишаю світлою. І обводимо по контуру.
Угу. І промальовуємо тепер ялиночку. Починаємо з одного такої маленької частинки і нарощуємо по краях. Угу. Намагаємось в одному направленні малювати. Промальовуємо багато-багато віточок, які виходять з одного місця, з різних, в різні направлення. Повністю-повністю профарбовуємо. Буде гарніше, якщо вони не будуть один на одного находити. Краще, коли буде кожна гілочка окремо профарбована. Намагайтесь в одному направленні малювати, буде дуже гарно виглядати. І найбільше ось тут робимо таку гілочку і від неї. І намалюємо з вами олененка. Малюємо таку овальну голову.
Підборіддям невеличким. Намалюємо гарні великі очі. Намалюємо гарненький ніс і маленьку гарненьку посмішку. І повертаємось до очей. Очі хочу зробити йому кольорові. Можна сірі, блакитні, будь-які.
Підтримай дане відео лайком, коментарем, ділись з друзями, підписуйся до нашого телеграм-каналу і присилай свої малюночки, ділись своєю творчістю з нами, бо в нас творча класна спільнота. Також я запрошую тебе приєднатися до наших онлайн зум занять. Всі посилання ти знайдеш під відео. З вами була я, Бандурська Світлана. Ми майже домалювали цю оленятку, таке миле, прекрасне оленяточко. Тому я запрошую тебе на наступний відеоурок. Приєднуйся, підписуйся і надсилай малюночки. Ви були на каналі Artzaika. І до зустрічі з вами на наступних відео.